Бачу вбивати. Кажіть.
Ми тебе зараз запушимо і вб'ємо, або просто уходь. Бо вже все, время поджимає.
А ви якісь локери віддасте?
Время поджимає. Локери. Тут ми нічого поки ще не забирали. Тут поки все тут. Я ще по- не думаю уходити отсюда.
Дай я хоч перейду в свою, свій Discord, бо я вийшов з вами поспілкуватися, окей?
Так, швидше, давай, да, ні, все.
Не пуш вже і негайно.
Блядь, дивись, дивись.
Я альтабнуся.
Е- тут е, тебе вже тримають, так що ти або помреш зараз, або тікай. Просто прямо зараз. Все, варіантів других нема. Я серйозно. Він убігає.
Ну дай секунду в Discord перейду свій.
Оквіс, давай.
Він не убіг, він сховався.
Ну все.
Він просто під дверима стоїть, типа, в гаражі. Бо я не бачив, як він убіг. О, відкрив двері. По мені стріляв. Треба було. Треба було зразу його тушити, гандон.
Все. Це кого?
Це Рома Вунь.
Я вбив його, ні?
Я не знаю.
Я, ву... я вунці, но йому накидаю, він походу теж впав. За гаражом лежить.
Залазь, Оквіс, залазь, залазь в базу, залазь в базу, залазь в базу.
Я не можу лягти.